Привіт, гітара по-українськи. Сьогодні саме таке питання, як займатися гітарою без гітари. Ви будете здивовані, але багато хто питає. І може хтось ще більше буде здивований, на це питання є відповідь. Можна займатися гітарою без гітари. Для кого це підійде? Багато людей, хто дивиться гітарні уроки, в кого ще немає гітари, але він таки дивиться, блін, хочу. Типа, що я можу зробити, щоб пришвидшити навчання, хоч в мене немає гітари. Ось для таких людей. Ще підійде для людей, хто грає, а в нього мало часу, він такий там десь на роботі, десь в поїздці, там, ну не може він грати, але іначе і вільний час є. Для таких людей також це підійде. І ось що можна робити. Можна робити таку штуку. Ми з вами граємо, ставимо якось пальці, ви там вивчили акорди, і можна спробувати ці акорди брати в повітрі. Ось там, наприклад, акорд такий, там це. І от уявляєте, як він буде на гітарі виглядати, і прямо от так от пальці і робіть. Зробили так пальці, там прикинули там акорд ЕМ, там отак він ставиться. Можете спробувати спочатку, поки у вас є гітара, спробувати поставити, прибрати, ага, отак. І це може звучати як дурня і виглядати, але є такі дослідження, коли люди накачують свої м'язи без фактичного накачування м'язів. Вони просто думають про вправи, але думають правильно, думають прям, як вони роблять цю вправу, як вони підіймають цю штангу. І м'язи якось поволі чи не поволі скорочуються, і вони дійсно накачуються. Така штука має працювати і тут. Це м'язова пам'ять. Ви це пробуєте в повітрі. Чому б ні? Це можна робити з акордами, можна робити з гаммою, наприклад. Ось ви там граєте. От ви знаєте, як вона виглядає, і пробуйте зробити це ось так в повітрі. Спробуйте і заходьте в наш чат, поділіться своїм досвідом. Чи у вас вийшло це, чи є якісь результати. А ще можна зробити вправу на незалежність пальців. Незалежність пальців – це дуже важлива тема в грі на гітарі. Я думаю, ви помічали, особливо якщо ви новачок, Що ви граєте і якось довго переставляєте з одного акорду на інший, і таке враження, що пальці приліплені один до одного. Ну, вони по факту так і так і є, вони приліплені, вони залежні. Ти рухаєш мізинець, а в тебе рухаються ще вся кість. Ця вправа робиться так. Беремо ліву руку, 4 пальці, і по черзі згинаємо пальці таким чином, щоб всі інші не рухались. Отак, вказівний пішов. Це найпростіший, мабуть. Середній палець, тут вже важче. Безіменний палець. І мізинець, це вже найважче, це прям важка артилерія. Мізинець, безіменний, середній, вказівний. І це може виглядати просто. Спробуйте це зробити, спробуйте показати цю штуку тим, хто не грає на гітарі, вони навряд чи це зроблять. Більш того, я це не можу зробити правою рукою. Дивіться, як я буду робити це правою рукою. Вказівний ще окей. Середній вже в мене починають рухатись. Вже мені, ну от прям надо, от прям важко мені. Безіменний ледь-ледь де в мене то також все прям щось. Мізинець особливо прям намагається піти. І мізинець аж прям аж сводить. От вся рука прям хоче згинатись. Це дуже потужна вправа, і вона набагато корисніша, ніж оце розтягування пальців. Я думаю, ви щось таке бачили. Це все фігня, оце все розтягування пальців, це не працює. Це дурня. Не робіть цього. Краще робіть вправу на незалежність пальців. Оце дійсно що може допомогти. Ось таке коротке відео. Спробуйте робити ці вправи і діліться своїм досвідом. А на цьому в мене все. Пока-пока.